Друзі, у нас сьогодні пам'ятна дата, невесела. Сьогодні 40-й день, 39-й, як загинув наш житель, воїн, наш герой Вітя Толстий. Всі зібрались, хто зібрався тут, всі практично його знали, хтось з ним грав разом в футбол, хтось дружив. Дуже тяжко говорити за це. І не віриться, що його вже немає з нами. Друзі вирішили зробити пам'ятну дату. І кожен рік є бажання проводити турнір Віті Толстого. Вітя Толстой, всі ви його знали. Він був народжений воїном, помер як воїн. Нехай земля буде йому пухом. Ну, мене немає. Да, я дуже вдячний сім'ї, дуже вдячний сім'ї за виховання героя.
Я вдячна сьогодні всім хлопцям за те, що, ну, така у вас з'явилася ідея провести таку важливу для мене, для моєї родини подію. Тому що дійсно, що дитинство моєго сина пройшло тут, на цьому стадіоні, ви всі його знаєте, знали далі. Дійсно, він вирос воїном. Це було важко помітити, мабуть, дитинство ще. Ну, те, що в нього всі були задатки, все потім це проявилося вже, коли почалася ця клята війна.
Вдячна кожному, хто долучився, тому що я розумію, яка це така велика була зроблена робота. І я розумію, що кожен з вас хоче розділити той біль, який зараз внутрі в мене, в моїй сім'ї. Але ми повинні розуміти, що Вітя говорив такі слова в останній вечір, коли ми з ним спілкувалися: «Мама, тільки те, що зміниться Україна, і тримає мене там, на полі бою». Те, що він дивився смерті в обличчя кожен день, це ми всі розуміємо, тому що навіть було сказано, під яку пісню його провести в останній путь. Тобто вони знають, хлопці, які зараз там, вони розуміють, де вони, що з ними може статися будь-якої хвилини. Тут ми в тилу повинні розуміти, що хлопці наші там, для того, щоб ми могли з вами збиратися, працювати, планувати свій ранок, день, бути біля своєї родини. Тому ми повинні змінитися і змінити Україну, щоб наші хлопці, які зараз там, які вже залишили, які загинули, розуміли, що тут є підтримка, зміни будуть обов'язково, тому що якщо, ну, все залежить від нас і в тилу, і підтримка нашим хлопцям обов'язково повинна бути. І надалі я хочу, щоб ми, звичайно, не забували про тих хлопців, які стоять із нашого села, і взагалі з нашої громади, з всієї України там, на кордоні. Хлопці, які зараз там, на Вітіних позиціях, збираються приїхати, ось вони у відрядженні там же. Значить, є просування, невеличкі, але вони є. І ми розуміємо, якою ціною ці просування даються, дуже важкою ціною. Наша підтримка і сьогодні ще цей матч, я дуже думаю, що Вітя це бачить. І для нього це важливо, для мене це дуже важливо. Тому ми повинні завжди про це пам'ятати, про тих хлопців, і які зараз стоять, і які вже залишили, які вже загинули. Тому я пропоную зараз вшанувати пам'ять всіх загиблих героїв в Україні, мирного населення хвилиною мовчання.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Сподіваюся, що це дійсно буде завжди таке проводиться. Хлопці дуже постаралися, що це все зробили. Вчителі, це я радий, що так є, але вам ви підтримуєте це все. Вам надається право.
У Віті були справжні друзі, я бачу сьогодні цей матч, і для мене також це важливо. Куди мені?
Куди хочете.
Опять! Як ви гадаєте, хто сьогодні виграє?
Дружба.
Дружба?
Так.
А ви за кого вболіваєте?
За хороший футбол.
Дякую. Дівчатка, ви за кого вболіваєте?
За молодь, звичайно. Хай молодь починає розвивати у нас спорт. Це важливо.
Дякую.
Хлопчики, а за кого ви вболіваєте? За жовтих?
Я за желтых и за зеленых.
Молодці. А хто виграє сьогодні?
Желтые.
Жовтий.
Если там есть кто-то, который очень сильно быстро бегает.
Да.
Коля Басов.
За кого ви вболіваєте?
За Фортуну.
Це жовтенькі, так?
Ні, це зелененькі.
Зелененькі. Тетяна, а ви?
Те ж саме, молодь потрібно підтримувати.
Те ж саме.
Потрібно, щоб вони поганяли трошки отих, що постарше. А поки що виходить навпаки, але це все досвід. Просто ті, що старші, вже мають великий досвід, а молоді ще потрібно трошки підучитися.
І ми в них віримо, вони переможці.
Обов'язково.
Дякую. Віктор Іванович, ви за кого вболіваєте?
Мы за молодежь. Я как самый старый болельщик болею только за молодежь.
Молодежь.
В молодежной команде играл мой Витя.
Дівчатка, ви за кого вболіваєте?
За молодежь!
Це наше майбутнє.
Станіслав Іванович, за кого вболіваєте?
Я вболіваю за всіх, хто не байдужий до спорту, за наших героїв, які сидять зараз в окопах, які захищають нашу батьківщину. Я за цих найбільше вболіваю. Ну а сьогодні у нас зібралися друзі загиблого воїна Віктора Толстого, який віддав своє життя за те, щоб у нас було мирне небо.
За те, щоб підростали діти, за те, щоб у нас була радість, за те, щоб у нас була перемога. І тому тут я і разом з усіма небайдужими грушанами і гостями цього спортивного заходу прийшли повболівати, прийшли припам'ятати Віктора, який був одним із кращих спортсменів Грушинського НВК. Тому й хотілося б ще побажати, щоб ми надалі так збиралися, шанували пам'ять загиблим і своїми вчинками, своїми діями наближали нашу перемогу.
Дякую. Як ваші враження після гри?
Ваша відповідь. Людина не балакає взагалі, набігалась. Але враження яскраві, молодь ще підросте. Я думаю, наступний рік нам буде важко.
Роман Миколайович.
Я вражений, дуже вражений тим, що Тренк Миколайович, я думаю, він вже забросив футбол, а він ще трохи рухається. Це великий приклад для нашої молоді. Хай беруть з нього приклад.
Дякую.
Да.
Як ваше впечатлення після гри?
Шикарно.
Шикарні.
Давно не бігав.
А ваші враження?
Все було дуже добре. Всім, я гадаю, дуже все сподобалося. Добре провели час.
Дякую.
Я очень рад, что мы все очень собрались и почаще бы так. На самом деле не хватает этого всего. А так классно, здорово, почаще собираться.
Подивись на мене. Які ваші враження від гри?
Довольны мы очень. Да, Фортуна играла, я сижу за физкультурой, за двойкой была влюблена.
Задоволення отримали колосально. Дякуємо хлопцям за гру. Хлопцям велика подяка. Дякуємо за гру, за день такий. Дуже дякую.
Дякую.
Перемогла дружба. Хлопці молодці. Значить, хлопці, грали хорошо. Але, Станіслав Іванович, будь ласка, займіться, будь ласка, молодіжю. Їх треба ще ганять і ганять, щоб вони хоч добре грали.
Особенно вот этого мальчика.
А так перемогла дружба і команда «Фортуна».
Ми всі отримали величезне задоволення від гри. Да, на початок такий, знаєте, був, ну, звичайно, що все було сумно, але завдяки вам сьогодні, те, що от подивилися і розуміємо, що спорт потрібен нашому селу, спорт потрібен взагалі Україні, нашій молоді і нашим вдалим таким гравцям, нашим таким талановитим і, скажімо так, дуже вправним сьогодні гравцям команди «Фортуна», нашим таким ветеранам, можна так сказати, якщо не ображайтеся, я вас так назву, молодь, вам, звичайно, сьогодні не вистачало досвіду, але у вас, дивіться, які наставники поруч з вами. Тому дякую вам також за гру і вручаю цей кубок переможцям.
Переходний кубок.
Переходний кубок команді ветеранів «Фортуна», які навчать нашу молодь. На наступний рік так само ми зберемося. Я вважаю, що буде все добре. І зіграємо ще раз. Так, дякую.
Я вважаю, що цей кубок повинен стояти у школі, бо збиратись ми будемо тут, і цей кубок буде в пам'ять. Так?
І Віктор Іванович дуже слушну пропозицію вніс. Розписатися на м'ячику. Всі, хто ігроки, які грали на полі, всі розпишіться на м'ячику. Ніколай Вікторович жовтий м'ячик презентує. Він залишиться в школі, как би, ми його поставимо на видному місці, как би, це саме. Зробіть розпись там усі, будь ласка.
Фортуна. Ну що, з кубком вам, вас першим, да?
Да, давно у Фортуни кубка не було.
На рукаві кров, у серці любов. За правду й волю, за сім'ю, за дім свій, за кохання, за свободу. На сонці сльоза, ранкова роса. Не плач, я поруч, я з тобою, ми ж з одного козацького роду. Кому з нас вічна слава, кому пам'ять? Герої не вмирають, вони живуть у кожному, вони нас захищають на полі невидимому. Герої не вмирають, герої світла і янголи, вони нас закривають Вони за нас на небі, за них ми на землі. На коліях скло, у нелюдях зло. Їх так багато, та зламати волю й добре серце неможливо. На рукаві кров, у серці любов. Боротись темрявою нині і навіки вистачить нам сили. Герої не вмирають, вони живуть у кожному, вони нас захищають на полі невидимому. Герої не вмирають, герої світла і янголи, вони нас закривають, вони за нас на небі, за них ми на землі.